Знову осінь, листя червоніє, мов соромиться, чого, не знаю сам. Сонце сяє, сяє, та не гріє, на траві вже іній там і сям.
І нема того, до чого звикли, якось пусто стало за вікном. Всі пташині зграї раптом зникли. Тихо і незатишно кругом.
Підіймаю голову до неба, звуки чую дивної краси. Журавлі летять, летять, бо треба, подають згори нам голоси.
Що це вирій, де його шукати? Линуть що завжди туди пташки, що, що й гонить вдалечінь від хати, і, і, і які ведуть туди стежки. стежки.
Знаю лиш, що там, за горизонтом, де сильніше сонце пригріва, поодинці, групами і оптом прийме їх земля якась нова. Все там добре, їжа і водиця, вибухів не чути, як у нас, не скригочуть ні свинець, ні криця, та весна надасть дороговказ. Знову будуть метушня і збори, може, щось в дорогу треба взять. Погелгочуть, враз зібравшись хором, і у путь додому полетять.